Добрий день. Мене звати Роман Пономаренко, і я грандмайстер рейки. В принципі, зараз в Ютубі та й в будь-яких інших місцях дуже багато інформації стосовно різного духовного розвитку, різних підходів, звичайно, різні напрямки. Кожен майстер намагається внести щось своє, своє індивідуальне напрацювання, поділитися своїм досвідом. Дуже багато езотеричних, так би мовити, напрямків, карти Таро, руни. Але в своїй більшості все це є інструментом. Інструментом для зв'язку з тонкими світами, для спілкування, як медіум спілкується, наприклад, зі світом духів. Все це, звичайно, цікаво, все це дає нам багато інформації, але воно не відповідає на головне наше питання, для чого ми існуємо і що ми з цим робимо. Тому що, наприклад, за тими ж самими вченнями, духовними вченнями, підходами, ми тут для еволюції свідомості. Ось такої інформації, принаймні я, напевно, не дуже багато знаходив, і тому це питання мене, в принципі, цікавило все життя. Я намагався знаходити підходи, працювати з ним, тому що, як і у будь-якої людини, і в мене були свої психологічні і питання, і ті звички, які мені хотілося змінити, як намагання з цим працювати, спроби знаходження підходів. І тому я, в принципі, вирішив зробити декілька відео з поясненням цих питань, з поясненням підходів. Можливо, комусь це буде цікаво, можливо, це знайде свого глядача, і таким чином з'явиться якась платформа для спілкування. І так, давайте почнемо. Почнемо ми з вами з того, що давайте спробуємо дати якесь визначення тому, що таке свідомість. Наше особисте я, наша особиста свідомість. Це те, чим ми себе уявляємо. Це наша система цінностей, це наше переконання. Насамперед, наш досвід, наші підходи до життя, наші принципи, на яких ми робимо наші рішення. Все це і є наше внутрішнє я, наша свідомість. Як ми з нею працюємо? Що на неї впливає? Звичайно, навколишнє середовище впливає на нашу свідомість, на те, як ми реагуємо на речі. Так само впливають, як і наші бажання.
Все це разом, і це все гнучка система, яка змінюється. Змінюється від нашого дитинства до нашої смерті. Цей процес еволюції, прийняття наших рішень, які базуються на певні принципи, і навпаки, прийняття рішень від наших рішень від зовнішніх впливів, все це змінює в різні сторони, в залежності від обставин нашу свідомість, в залежності від наших принципів. Процес зміни свідомості, він може бути хаотичним, тобто відбуватися під впливом зовнішніх факторів, а може бути цілеспрямований, тобто контрольований нами самими. Як це відбувається? Наприклад, ми хочемо кимось бути, напрацювати певні якості. Цей процес буде вже нашим свідомим, коли ми хочемо напрацювати якісь якості і цілеспрямовано над ними працюємо. А може бути, як я наголошував, хаотичним, коли навпаки зовнішні подразники, зовнішні впливи на нас примушують нас напрацьовувати певні якості. Приклад дуже просто, як людина починає зазвичай курити. Це відбувається зазвичай в шкільному, студентському віці, так? Коли людина опиняється в компаніях, де курити є модним, звичайним. І людина за компанію починає курити. Це хаотичний вплив, коли зовнішній вплив змушує нас напрацьовувати певні внутрішні якості, звичку до куріння. Потім ця звичка людині заважає, не заважає, все залежить від того, як людина це сприймає. Але таким чином людина отримує певну якість, певну звичку, яка є частиною характеристики свідомості цієї людини. І навпаки, коли ми говоримо про свідомий вплив напрацювання своїх якостей, коли ми хочемо, наприклад, позбутися якихось своїх звичок небажаних або надбаних, які нам заважають, наприклад, позбутися куріння. Це набагато вже складніше, тому що тут треба застосовувати свою внутрішню волю. Людина навчилася курити, їй це не подобається, вона хоче кинути. Як їй це зробити? Тут потрібно вміти опиратися бажанню своєму організму, тобто напрацьовувати силу волі. Коли хочеться курити, потрібно не курити. Здається, все просто. Все просто в уяві, але коли ми починаємо працювати над цим, виявляються складнощі. Чому? Тому що тут потрібно перемагати себе. Оцей шлях свідомої перемоги себе не лише в курінні, а в напрацюванні інших якостей і є свідома робота зі своєю свідомістю, вибачте за тавтологію. Коли людина завдяки своїй силі волі, своєму бажанню починає змінювати свої якості.
Це те саме, як, наприклад, ви хочете подолати свої страхи. Звичайний приклад, людина боїться води. Як їй навчитися не боятися води? Клин клином, лише працювати з водою. Піти, вчитися плавати. Коли людина буде починати плавати, вона буде боятися плавати. Чому? Тому що вона боїться води. Це внутрішній психологічний процес. Але завдяки роботі над собою, завдяки тому, що людина буде долати цей страх, а долати вона може цей страх лише коли вона буде свідомо йти і буде плавати, під час того, як вона буде плавати, вона буде відчувати страх. Це буде їй заважати отримати насолоду від процесу. Але постійно роблячи ці процедури, тобто плаваючи, людина буде потроху звикати, потроху долати цей страх, і з часом вона подолає цей страх. Як це, коли це вона зрозуміє, що вона подолає? Коли вона почне отримати насолоду від процесу плавання. Коли вона взагалі не буде відчувати цього страху. На це потрібно, звичайно, на це потрібен час. Скільки? Ну, це залежить від сили волі людини. Як вона швидко зможе подолати свій страх. Таким чином людина напрацьовує якості. Тобто, таким чином є варіант, коли на нас впливає зовнішнє середовище, нав'язуючи нам певні якості, які, може, нам не подобаються, але ми їх приймаємо через певні обставини, через певні наші переконання. А є варіант, коли ми самі свідомо напрацьовуємо певні якості. Це два шляхи, які постійно між собою борються. І людина, яка вже з розвиненою свідомістю, здатна обирати, що їй потрібно, яким шляхом іти, чи дозволяти зовнішньому середовищу нав'язувати нам ті якості, які нам не потрібні, чи навпаки напрацьовувати те, що людина хоче напрацьовувати. І таким чином людина може стати тим, ким вона хоче. В принципі, ми цим займаємося, якщо ви побачите, з дитинства до самої старості. Бо це є шлях роботи зі своєю свідомістю, напрацювання тих якостей, які ми хочемо. А зовнішні обставини нам насправді допомагають напрацьовувати ці якості. Іншими словами, людина в цьому житті може стати тим, ким вона хоче стати. Але для цього потрібно відповідати, так би мовити, жити в гармонії зі своїм внутрішнім «я». Тобто робити ті речі, які б робила та людина, та свідомість, якою ви хочете бути.
На це може знадобитись дуже багато часу. Для цього, звичайно, потрібно мати дуже сильну, сильну силу волі. Але для того ми і живемо, щоб напрацювати цю силу волі, напрацювати ці якості, подолати наші страхи і, врешті-решт, досягнути отієї гармонії, про яку кажуть усі мудреці. Тому що досягнення цієї гармонії, вона досягається лише тоді, коли ми напрацьовуємо, коли ми пропрацьовуємо всі ті якості, які ми хочемо мати. Коли ми, врешті-решт, починаємо чинити в тих ситуаціях, які виникають навколо нас, відповідно до своєї свідомості, відповідно до того, як ми хочемо, як ми вважаємо, ми повинні чинити. Лише коли ми починаємо жити відповідно до цього, ми починаємо відчувати стан внутрішньої гармонії, або ми стаємо тим, ким ми хочемо ставати. І з цього моменту ми вже починаємо жити в гармонії з собою і насолоджуватися життям. Це той момент, до якого прагнуть ті люди, які хочуть стати щасливими. Іноді, звичайно, нам потрібен час для того, щоб розібратися, а що ми насправді хочемо. Тому що, наприклад, в дитинстві, коли ми починаємо жити і усвідомлювати вже себе як, ну, не те, що дорослі люди, але коли в нас вже виникає свідомість, ми дуже часто не знаємо, чого ми хочемо, і живемо за плином обставин. Але, живучи своє життя, крок за кроком викристалізовується, напевно, наш шлях. З часом ми починаємо розуміти, що ми хочемо, і вибудовується певна система і структура. Але знову, для того, щоб вибудувати цю структуру, нам потрібно крок за кроком вирішувати ті життєві проблеми, ті життєві ситуації, які у нас виникають в житті. І кожна ця проблема, якщо вона буде вирішується відповідно до нашого внутрішнього розуміння того, як вона буде вирішена, має вирішити, залишає в нашій свідомості, в нашій структурі слід. Якщо цей слід відповідає нашому бажанню, нашому баченню, то ми на базі цього сліду далі вибудовуємо цю структуру. Тобто кожне наше рішення має значення. Кожне наше рішення є сходинкою для вибудови наступних рішень. Це як ми будуємо будинок, так? Коли ми приймаємо одне рішення, воно веде до наступного рішення. Одне рішення – підвал, інше рішення – перший поверх, на базі і на досвіді цих рішень ми будуємо далі надбудову. Якщо, наприклад, ми побудували вже 10-й поверх, тобто прийняли багато рішень, і ми починаємо розуміти, що перше рішення було помилковим, і воно привело до похибки, яка привела до 10-го поверху. І далі, наприклад, ми не можемо приймати рішення, тому що вони вже ведуть не до того, до чого ми хочемо. Що нам робити в такому випадку? Як би це банально не лунало, нам потрібно повертатися до першого рішення і виправляти це рішення. Тому що далі надбудова буде йти не в тому напрямку, який нам потрібен. Тому всі наші рішення мають значення. Ну, це, напевне, для початку, для першого відео все. Далі я хотів би наступним відео запропонувати два основних, на мою думку, напрямки розвитку свідомості. Це так звані деградація і еволюція. На чому вони базуються? І, напевно, деякі принципи і підходи цих варіантів розвитку. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, ставте, будь ласка, ці питання в коментарях. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Буде цікаво з вами поспілкуватися і надалі. Дякую, до побачення.